Ну що, як обіцяв, огляд мого авто. На жаль, неділя, так, останній день, але, як обіцяв, на цьому тижні зробив. Дивіться, це автомобільчик, гібрид, електромобіль з електростанції, хто як хоче називає. Гібрид послідовний, тобто вона їде суто на електротязі, яка живиться від батареї, а батарея заряджається лише від двигуна, тобто від того, як заправив і все. Тобто розеткою ти ніяк не підзарядиш. Непоганий автомобільчик 2016 року. Я вже на ньому проїхав майже 15 тисяч кілометрів. Катаюся я на ньому 3 місяці десь орієнтовно. Непоганий багажничок, скажу. Є, що в мене тут є? У мене є ремкомплект, є батарея і є. Ой, скажіть, я скажу, для підкачки компресор, о, точно він сам. Так що дуже міський салон. Для задніх пасажирів. Оп, хтось забув у мене вже кульку. Так. Так. Ось. Тобто міський дуже салон. Сидіти зручно. Як для комфорту, ой, вибачте, для стандарту, то взагалі люксовий. Є. Так що два пасажири дуже комфортно сідаються, або двоє з дитиною. Непоганий прийом для пасажирів. Ну, машинка пищить, тому що це колись була водійська сторона. Так, це автомобіль з Японії. Він був перероблений з праворульного на ліворульний. Так, сідаємо сюди. Що тут ми бачимо? О. Заводиться вона з кнопки. Так.
Так, зараз у нас на вулиці мінус 3. Був встановлений господарем такий от екранчик, але він, ну, безкорисливий, тільки якщо, ну, камера на нього виводиться. У мене тут 5 камер, 4 камери кругового огляду і одна камера, якщо видно, не видно, не відображається. Зараз. Погано зараз видно, це камера заднього. Боже мій, не відобразиться. Камера п'ята в вікні. Так, вона наближає дуже добре. Але щось на моєму не видно. Добре, але на неї також можна ж вивести і камери. Ну, о, є. Є контакт. То я яскравість не включив. Так, тут є камери, виводиться так само 360. Передня камера, якщо ввімкнути задній хід, буде задня камера. Також можна змінити вручну. Тут буде бокова камера з лівої сторони біля колеса, щоб видно, коли проїжджаєш десь в вузьких місцях. Що тут ще добре є? Безключовий доступ. Ну і більш нічого такого. Є кондиціонер звичайний. Тобто автомобільчик спокійний. Якщо треба навалити, навалить. До 63,5 секунди, до 100 за 7 секунд по паспорту, ну, десь 7,5. Ну, більшість бензинових на старті заробить автомобільчик. Отак камера виглядає, якщо видно, вона наближає. Вона під задню двері, п'ятою двері. Так, нічого, автомобільчик місткий, комфортні сидіння, до речі. До речі, водійське воно більш плотніше, ніж це, на якому я сижу. Колись воно було пасажирським. Погано те, що кермо регулюється лише за кутом нахилу, на виліт не регулюється. Це дуже погано. Можливо, це за те, що її перероблювали з правої рулі на кермо з правої сторони на кермо з лівої сторони. <laughs> Тому такий автомобільчик. Розходу в мене, коли холодно, 7 літрів. Коли тепліше, 5,5-6. Тобто, ну, так само, як і електромобіль, впливає холодна погода. Дякую за перегляд. Як і обіцяв вам, я зробив огляд авто. Так що бережіть себе і всім гарного настрою.